Так, ну що, маємо закінчений ремонтик по біговой. Ви там предыдущее відео подивитеся. Там є з дирочками, там де грибок стояв, потім там з дирочкою. От, ось такий маємо результатик тут. Все буде працювати, все буде гаразд. Так, до речі, місто Дніпро, хлопці. Вік 16-20 років. У нас є відкриті вакансії, да? На шиномонтаж. Хто хоче заробляти, навчитися працювати, дзвонимо, пишемо, домовляємося, приходимо, навчаємося та приступаємо до роботи. Переробляємо ремонтик за іншими майстрами. Буде під гарячу вулканізацію тепер. Дивіться, який якісний, якісний ремонтик приїхав. Тут ось така ось відбувається затія з ним. Коротше, я рукою підцепити не можу, але от, ну, коротше, ви все бачите самі. Дуже схоже на грибок, ну і не дуже схоже. Зараз отут от як ножка є. Тобто ось так ось буває ремонтується грибком. Тут навіть, дивіться, немає ніякого клею. Ні, трохи є, але не зачищено, нічого нормально не зроблено. Коротше, треба переробляти і гарно переробляти.